Давайте не так сформулюємо, вибачте. Ну, можна вирізати, а можна і не вирізати, бо все одним дублем, все.
Бо Влада не вміє.
Вітання, друзі, щире вітання вам. Ми дуже голосно і динамічно, і енергійно починаємо цей випуск через те, що ми його записуємо не, як завжди, о 6:30, я не знаю, ранку чи коли там, а скільки у нас 19 чи майже 20. Я аж забув сказати привіт, Младча, дякую, що доєдналась.
Дякую, що позвав мене теж сюди.
<laughs> Так, ну, скажімо так, сьогодні дуже буде креативний випуск книжкового бінго, і Млада не знає, що за тема, а я щось, чесно кажучи, трошки так дав газу з креативом сьогодні. І це буде особливий, мені здається, хоча ні, я впевнений, це буде особливий випуск для Млади. Младша, у тебе 18 книжок про що є?
Про Гаррі Поттера.
Про Гаррі Поттера. Це значить, що всі питання сьогодні будуть про Гаррі Поттера. Так. А це значить також, що, звичайно ж, не буде питань, що скільки факультетів у Хогвартсі там.
Ну, на такі я можу хоча б відповісти.
<laughs>
Ні, це буде дуже важкий випуск.
Ну, так, погнали з першим питанням. Я абсолютно не знав, що по Гаррі Поттеру, бо я, по-перше, мало що пам'ятаю, по-друге, дехто мене може закидати камінням або сказати, що я недостатньо не доріс до цього рівня.
Давай.
Але Гаррі Поттер я, ну так. Це просто старт бери.
Давай вже своє питання.
В Хогвартсі було 142 сходинки. Я не знаю.
Щось мало.
Скажи, написано було, типу,
Я думаю, це оцих
оце, що пересувається.
сходин.
142 всього.
Так, драбин.
Типу, да, ось написано речі, які повинен знати, типу, першокурсник. 142 сходинки в Хогвартс. 142 книжка у тебе внизу, це буде у тебе,
У мене є 142 книжки.
згідно моїй таблиці, 352. Так.
Це ти не знаєш про всю полицю, яку я ніяк ніде не обліковую. Це полиця без обліку.
Там просто якесь міністерство магії постійно. Кожного випуску Млада мені каже: ой, а тут оновлення, ой, а тут я щось переставила. І
Ну, і що, де моя 140?
142. F3, остання книжка в полиці F3. F3 11.
Що, F3 11?
Так.
Чому стільки? Оце F3, тут немає 11 книг.
Це була би у тебе яка? F, я не знаю, що це.
А, ось тут F3, а тут є.
F6 там. О, ось інша справа.
Ух ти! Оце так ми зайшли, оце так я розумію розмову.
А ну,
Нарешті, нарешті, дякую вам всім.
щось, що ти читала.
Так, воно тоненьке, але нічого. Я його читала. Це така маленька, малесенька книжечка Філіппа Бессона, от покажу тобі теж, називається "Припини свої вигадки". Мало того, що я її читала, я ще про неї розповідала у себе на каналі. Це автобіографічний роман, і тут сам автор розповідає про своє дитинство, підлітковий вік і таке знайомство з іншим хлопцем. І головний герой, так само автор був свідомий своїх почуттів, своєї орієнтації, а от його друг, а потім вже коханий, хотів це приховати або не хотів це показувати. Це про таке підліткове кохання, про такі дуже чуттєвий зв'язок, тендітний зв'язок і про те кохання, яке з дитинства, ти пам'ятаєш все життя, і вже автор, як доросла людина, згадує. Тут буде і трагічні моменти, і моменти, в яких ми будемо щиро співчувати, переживати цим хлопцям. Дуже класна книга, красиво написана, читається на одному диханні, ну, вона і тонесенька, тут 190 таких маленьких сторіночок, але от прям читаєш і насолоджуєшся цією історією. Філіп Бессон "Припини свої вигадки".
Це знову скандинавський?
Це француз, твоя улюблена Франція.
Я... Клас. Дякую дуже. Ясно, nice. <laughs> Друге питання. Друге питання. Тут я вступаю в гру в прямому і переносному. Гра Квіддіч, звичайно. Я дивився чотири фільми Гаррі Поттера, а точніше, чотири неповних. І закінчив я четвертий фільм на моменті, коли закінчився фінал Кубку світу з Квіддічу. Мені стало все зрозуміло, я подумав, що це, ну, фінал, значить фінал книги, фінал сюжету, вже більш нічого цікавішого не відбудеться. І я подивився, що хто в фіналі грав, скажи, младше.
Ірландці грали
З ким?
з якимись там відьмами, з цими болгарами.
Клас! Ну, молодчина, супер. Так, абсолютно.
Не відьмами, болгари, так.
А ось навіть, а пам'ятаєш, як закінчився саме матч?
Ні, Семен, я переживала за смертожерів, які зараз вірвуться на цей матч.
Та то таке. <laughs> Добре. Коли цей Віктор Крум, да, написано було, зловив цей сніч. Першопочатково хотів питання, скільки очок за сніч було, але ні. 170-160 закінчився матч з таким рахунком між Ірландією та Болгарією. Віктор Крум зловив сніч, до Болгарії приплюсували 150 очок, стало 160, але все одно вони не виграли, бо дуже великий розрив був між до Ірландії. Так ось. 170-160, різниця в 10 очок.
Ти приплюсував? А, добре.
10-та поличка, це у тебе Б7. І книга номер 4, бо 4 фільми я дивився. Ну, можна сказати, 3.
Тут? Оце 7.
Ні, передостання.
Оце 7.
Угу.
Ну, ладно, не все може бути так <laughs> ідеально, скажімо так, знову ж таки.
Четверта книга.
А, четверта!
Так.
Ти що, оце день, оце я розумію, оце день. Знову ж таки, книжка, яку я читала. Мало того, що я читала, я її дуже люблю, і я розповідала про неї на своєму каналі. Це книжка двох авторів: Амаль Ель-Мохтар, канадської поетеси, і Макс Гледстоун, американський письменник. Вона теж тоненька, бачите, тоненькі книжки я читаю добре. Це фентезі, але воно дуже незвичне, там не буде таких якихось епічних подій, знову ж таки, битв, драконів. Тут буде листування. Це весь роман написаний вже в епістолярному жанрі, це листування двох таких представниць свого роду, червоної і синьої. І ось вони представляють дві такі конкуруючі, навіть не організація, а світогляди, і ось вони подорожують світом цими нитками часу, щоб виправляти якісь події, щоб щось змінювати, щоб це якось вплинуло на те, з'явиться там їхня ворогуюча організація чи ні. Коротше, вони воюють один проти одного, але завдяки подорожам у часі. Але ми цих всіх переміщень, нічого всього цього так не бачимо, не дуже розуміємо, як воно працює. Ми читаємо їх листи, і знову ж таки, це червона і синя. Тут у нас кохання між двома такими жінками, героїнями, і від того, як вони не були ворогами споконвічними, і як вони доходять до того, щоб бути закоханими і хотіти якось покинути ці свої ворогуючі організації, будувати життя разом, і там буде цікавий цей твіст, як завжди в усіх текстах про подорожі в часі, тому що там треба буде зрозуміти, як це все влаштувалося і що там хто якому маховику часу побачив. Тому вона так красиво написана, там такі ці листи, в мене тут, бачите, точно читала, тут навіть є стікери, тому що тут я просто зачитувалася формулюваннями про те, як вони одна одну називали, і про те, які епітети підбирали, і як зізнавалися в коханні. Але це дуже красива книжка. "Так програють війну часів" вона називається, дуже рекомендую.
Супер, дякую. Як ти до неї дійшла?
Я побачила, що хтось розповідав про незвичне фентезі. Я дуже добре, в принципі, ставлюся до таких до фантастичних книг, до фентезійних книг. Але, мабуть, я не зовсім аудиторія сильно багато читати довгі серії там про драконів і щось таке. От мені подобаються більше одиночні книги, і щоб вони були такі якісь незвичайні. І я прочитала, що колись вона вийшла і пройшла непоміченою, але її завдяки якомусь одному твіту від когось дуже важливого в анімешній спільноті, про неї щось на неї послалося, і вона розкрутилася і стала відомою у світі, і в неї, да, в неї є Х'юго, Небула і Локус. Найкраща фантастична повість. Це три нагороди, це просто Оскар Оскарів всіх Оскарів, а в неї є всі три.
Клас, дякую.
Так і дійшла.
Круто. Оце да, контекст важливий, да. Супер. Добре, третє питання. Я шукав, шукав адресу Міністерства магії, але так і не знайшов <laughs> ніякої цифри, нічого не було. І я подумав: ну добре, інші ж адреси були якісь в Гаррі Поттері, фігурували постійно. Ти пам'ятаєш адресу, де Поттер жив у своїх там кого дядька і тітки?
Ні, не пам'ятаю, при тому, що через те, що я читала, на жаль, в перші рази це все російською, тому там взагалі якісь дуже дивні переклади. Але та, воно ж так згадується, прям десь крутиться, але ні, я тільки про цей Діагон Елей згадую, цей косий перевулок і щось таке. І що там яка?
Да, дійсно, да, також було. Я зараз загуглив, але, на жаль, мені німецькою видало. На Тисовій вулиці. О, точно, Тисова вулиця.
Тисова, точно!
Да, Тисова вулиця номер 4.
Як же це можна було забути?
Номер 4.
Це перший рядок. Містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер 4 на вулиці Привіт Драйв. Тисова це, як завжди, це росіянський був переклад.
Привіт, private, так, я пам'ятаю, да, щось таке було. Ага.
Так, клас. Четвертий, це перша адреса. Не йди поки до четвертої полички. Я потім ще проскролив ще, які типу адреси були. Ну, тут я, чесно кажучи, би в жодному разі сам би не сказав, але там знаходився, господи, цей орден Фенікса, правильно ж? Да? Ні.
Да, на площі.
Так, площа Грімо, або, ну,
5, номер 5. Ні?
слухай, написано 12, але, можливо, зараз я перевірю.
Ну, може.
Ні, The Grimaud Place 12. Так.
Добре.
Давай, 4 плюс 12 – це 16 поличка, це у тебе поличка С5. А поки що подиви, почекай.
Але не йди туди, да?
Які там валюти були, точніше, не валюти, а які різні типи монет були?
А я тільки багаті монети пам'ятаю, тільки галеони пам'ятаю.
Галеони, і я також пам'ятаю лише галеони, да, але ми.
Нікелі там були, не було нікелі.
<laughs> Ні, не пам'ятаю.
Срібняки і мідяки.
One sickle і один кнут.
О,
Кнут також був, да?
це кнут, то взагалі це не можна згадати таке. Сіклі ще так.
І я бачу ось на harrypotterfandom.com офіційні курси валют <laughs> всіх цих історій до справжніх валют, до української гривні. Один галеон 190 гривень 18 копійок.
Ого. Більше, ніж швейцарський франк, дуже сильно більше.
Ого. Один сікль 11 гривень 36 копійок. І один кнут 40 копійок. Ось ми на кнуті і залишимось, але, ну, 40 книжок у тебе немає, так що візьми, будь ласка, четверту книгу з полиці С5.
І знову ж таки, це книжка, яку я читала.
Nice. Ну, взагалі, що ж за свято таке?
Ну, Гаррі Поттер це не дарма кохання. Це мене постійно говорять, що це в тебе за поличка з Гаррі Поттерами, а це не поличка з Гаррі Поттерами, тому що це поличка теж від видавництва Баба Галамага, дуже схоже оформлення, але це серія книг агенція Локвуд і Ко від Джонатана Страуда. Це одна з книг серії, але я прочитала її всю, дуже кайфанула і не знала, чому я раніше не знала. Тут це не зовсім аналогія Гаррі Поттера, це теж світ, в якому існує магія, але дуже цікава магія. Там стають видимими і можуть якось нашкодити або просто бути як полтергейсти, різні привиди. І от різні агенції займаються тим, щоб цих привидів знешкоджувати, але вони не чарують над ними ніякими заклинаннями, у них є Прям інструменти, це там мідні всілякі ці ланцюги, у них є срібло, у них є соляні бомбочки, які вони кидають, вони їх знищують. Це агенція з трьох підлітків, вони такі наймолодші, незалежні, протистоять великим корпораціям і займаються своєю справою, потрапляють в різні пригоди. Дуже класний юмор британський такий. Є серіал, навіть на Нетфліксі був перший сезон, але потім його закрили після першого сезону, хоча теж він був дуже близький до книг, а я таке люблю. І от я у Страуда читала і цю серію Локвуда, я читала іншу серію там про такого Джина Бартімеуса, теж дуже іронічно хохотала, і чекатиму наступних серій, які будуть виходити. Оце така підліткова література, яку я люблю.
Клас. Ну, у тебе ціла серія, тобто тобі ти одразу взяла всю, чи ти після першої книги зрозуміла?
Так. Ні, я спробувала першу і зрозуміла, і тоді взяла всю, і дуже стримувалася, але в якийсь момент перестала стримуватися, щоб не читати отак захльоб книгу за книгою. Якісь останні частини, мені здається, я прочитала саме так, і хотілося ще.
Клас. Окей. Питання ще тоді, ну, це майже бонусне питання, але так, давай скреативимо зараз. І який би з чотирьох факультетів ти би обрала і куди би ти хотіла би потрапити?
О, ну це дуже особисте питання. Ну, мабуть, в дитинстві я б, звичайно, відповіла б Гриффіндор, але зараз я думаю, що це був би Рейвенкло для таких розумашок, трошки снобів і собі на умі.
Окей. Клас. Nice. А у них колір якийсь був же ж, правильно?
Синенький.
Синенький. Давай, яка у тебе синенька поличка є?
У мене є синенький, бо на одній ми вже були, а є інша.
Є, бачу. Давай.
Давай на іншу підемо.
Давай іншу синеньку і звідти візьми книгу номер. Скільки років навчаються в Хогвартсі?
5, 7, <laughs> 7.
Я коли читав, написано було 7, да.
7 книг, 7 років.
<laughs> Давай сьому книжку з тієї синьої полички.
Так.
<laughs> Ну, може.
Ладно. Візьму синеньку книжку, нечитану. Має ж бути щось нечитане сьогодні, правда? Але вона теж тоненька, тому скоро буде прочитана. Я навіть пам'ятаю, коли я її де купила. Можеш мене питати.
Як вона хрустить, прям чую, да?
Це книга, це може в мене суглоби. Патриції Локвуд "Про таке не говорять". І вона, бачиш, так мене підманула ця синя поличка, тому що книжка насправді то рожева, а це суперобкладинка. Це такий постмодерністський або пост-постмодерністський роман, який написано, перша частина взагалі написана у формі твітів.
Угу.
І ось вона теж іронічна, саркастична, нібито, здається, з першої частини, але в другій все зміниться, там з'явиться і важка хвороба дитини, як з цим впоратися. Це про цю героїню така історія, яка стає дуже популярною в мережі, і ось вона публікує ці вірусні всілякі, ну, типу твіти, але там щось інше, і вона живе в часи диктатури, але потім що, типу, ховається за цією всією саркастичністю і взагалі як виживати в цьому світі віральності, швидкої слави, де один меседж якийсь, один твіт тебе може зробити дуже відомим, а потім ти це все, ти відомий на один день, і потім ти забуваєшся.
Угу.
Ну, вона вийшла у нас дуже такому інтелектуальному видавництві високої прози, тому, в принципі, я багато від неї очікую. Вона також була у шорт-листі Букера та жіночої літературної премії.
Окей.
Патриція Локвуд "Про таке не говорять".
Клас.
Купила, якщо б ти мене спитав, минулого року на книжковому арсеналі.
Клас. Тебе зацікавила обкладинка, опис чи те, що ти чула вже про неї?
Чула про неї, підписана на перекладача, на критика, який перекладає також для цього видавництва, і він казав, що книга клас, треба брати. А хто я така, щоб не слухати?
Клас. Супер. Це всі питання на сьогодні. Такий у нас енергійний вечірній випуск Бінго.
Мгм. Я вже чекаю, коли я буду тобі задавати питання теж по Гаррі Поттеру, і подивимося, як ти на них відповісиш.
Давайте, давайте не будемо розганятись. Нормально, поки все йде.
Добре, я сподіваюся, це легендарний, прекрасний випуск, нічого не трапиться, що він запишеться, відео збережеться, звук запишеться, тому що це випуск, в якому вперше, безпрецедентно, кількість прочитаних книг перемогла над кількість непрочитаних, а там ще були серії, а ми ще не порахували туди всіх Гаррі Поттерів. То це взагалі просто.
Клас. Клас, супер. Дякую, дякую.
Дякую за такий тематичний випуск і до зустрічі!
До зустрічі, до наступного разу.